Обласної ради радує, але подивимося на справді результати, які ми маємо на сьогодні. Тому що, на моє переконання, зупинятися на просто обговореннях мало. Ми повинні показати, що ми за цих 100 днів зробили. До відання нашої комісії, перш за все, відноситься питання роботи безпосередньо кожного депутата, регламенту та його дотримання, зокрема. Тому я хотів би зупинитися на таких питаннях. По-перше, мене як голову постійної комісії турбує підміна понять. Коли ми збираємо, до прикладу, робочу групу по Вінниці кіно, і є ствердне рішення робочої групи про ліквідацію даного закладу, а як результат ми маємо всього-навсього догану керівником. Неодноразово, як голова постійної комісії, про що і часто говорив і на сесіях обласної ради, і на засіданнях нашої комісії, не дотримується регламент Вінницької обласної ради, не дотримується регламент під час засідань тих самих робочих груп, регламент під час засідання комісії. Багато журналістів та громадських активістів зазначать, що за 3 дні до засідання комісії в нас на сайті немає інформації про те, що вони будуть засідати. Подекуди це собі дозволяють голови комісії. Крім того, хотів би зупинитись на доволі кричущому випадку, на моє переконання. Минулого тижня відбулося засідання нашої комісії, на якому ми розглянули звернення депутата Скрипченка з приводу кнопкодавства в Вінницькій обласній раді. Тепер ми маємо випадок, коли двоє депутатів від фракції блоку Петра Порошенка, а саме Крижанівський та Струсевич, голосували за іншого депутата. Саме під час земельних питань номер 37 та 38 четвертої сесії обласної ради. Фактично це створює прецедент, коли ми підриваємо легітимність кожного свого рішення. І вже сьогодні будь-хто може звернутися в суд з позовом, аби скасувати ті рішення. З одного боку. Інше питання, а там, де нема відеозапису, а в раді відбулося голосування, було кнопкодавство чи ні? Тому фактично це, на моє переконання, підриває наш авторитет. Наступне. Приємним є, депутати активно включилися, формуючи звернення до керівництва держави, оскільки ми сьогодні помічаємо, що ані коаліція, ані уряд, центральна державна влада не відповідають тим настроям, які є сьогодні в суспільстві. Тому ми, як депутати, взяли на себе необхідність сформувати ці звернення. Однак, прикладом є, коли на минулій позачерговій сесії не набрало достатньо голосів звернення з приводу відсторонення Антона Шевцова з його посади, призвело до того, що не ми громади висловили думку громади, а вже потім пересічні активісти мали це робити на вулиці в інший дозволений Конституцією спосіб. Тому ми, як депутати, за це відповідаємо повним чином, тому що ми мали це попередити, а не ніхто інший. Крім того, мене турбує розширення штатного розпису в порівнянні з минулою каденцією обласної ради, зокрема на дві посади ще й в керівному складі. В минулій каденції був голова та заступник, в цій ми маємо голову, першого заступника і заступника голови обласної ради. В минулій каденції ми мали посаду заступник голови виконавчого апарату, дефіс, керуючий справами. Сьогодні ми маємо окремо керуючого справами, окремо заступника. Це постійні щомісячні витрати з нашого бюджету на цих персон.
Чомусь тоді рада могла функціонувати без цих витрат, а сьогодні не може. Ні для кого є не секретом, що ці посади були зайняті депутатами обласної ради. Фактично відбулось, на моє переконання глибоке, як пересічного депутата, фактично працевлаштування цих осіб. Тому оце ті аспекти, про які я обов'язково хотів би зазначити. І наостанок зупинюся на процедурі, з якої депутат виконує свої обов'язки. Депутат наділений правом здати депутатське запитання, сформувати депутатське звернення, і у випадку, коли ці два механізми не спрацювали, депутат може зробити депутатський запит. Депутатський запит – це підтримана вимога всієї сесії обласної ради. На жаль, у нас є депутати, які собі дозволяли, не формуючи ані запитань, ані звернень, одразу йти на сесію, використовувати всіх депутатів обласної ради в цьому питанні, яке він вважає доцільним, перед цим не збираючи інформацію. Тому вже зараз наша комісія прийняла рішення кожне звернення розглядати саме в такому аспекті. Якщо процедура не пройдена повним шляхом, ми пропонуємо депутату все-таки не виносити на сесію, ось, а саме йти шляхом, передбаченим законом. Дякую.
Дякую, Андрій Володимирович. Тетяна Василівна Радько, голова обласної ради з питань свободи слова, інформаційного простору, державних, комунальних друкованих засобів масової інформації. Так, ну,